Що таке регресія? Під супровід регресолога людину занурюють в медитативний стан, де вона може побачити теперішнє своє втілення або минулі свої втілення. Коли у нас в житті трапляється травматична подія, наш мозок фіксується і ставить певні блоки, і потім ці блоки заважають нам у житті. Наприклад, в минулому житті жінку дуже ображали чоловіки, і вона поставила собі блок «Всі чоловіки козли». В цьому втіленні вона вже цього не пам'ятає, і вона не розуміє, чому у неї не складаються відносини з чоловіками. Занурившись у минуле втілення, знявши ці блоки в регресії, ми впливаємо на теперішнє життя і знімаємо ці блоки, і людина починає краще жити. В регресії можна дивитися будь-які запити, які у вас є. Це фінанси, робота, реалізація, стосунки, здоров'я, все, що вам потрібно. Звертайтеся. Регресія – це не гіпноз. Регресія – це така медитація, візуалізація, в якої ви усвідомлюєте повністю себе в цій кімнаті і усвідомлюєте все, що ви говорите. Після сесії я роблю запис і відсилаю вам те, що ви казали, щоб ви ще раз продивилися і прослухали такі моменти цікаві з вашого життя.